Безпілотники атакували Бєлгород. Цього разу у Вознесенівці Шебекінського округу Російської Федерації палали ангари з паливом після атаки дронів. Місцевий губернатор повідомив, що село Вознесенівка Шебекінського міського округу зазнало атаки за допомогою дрона «Камікадзе». Унаслідок його падіння з подальшою детонацією постраждалих немає, заявляють вони. Є пошкодження на території сільськогосподарського підприємства, зазначив росіянин. Але за даними місцевої влади, внаслідок вибухів посічені складські приміщення та ангари з технікою. Водночас окупанти визнали, що сталося займання ємності з паливом, переконують, що пожежники оперативно ліквідували усі наслідки. Водночас голова адміністрації Шебекінського міського округу Володимир Жданов показав, як вночі в Шебекіно внаслідок обстрілу постраждали сім приватних житлових домоволодінь. На фото можна побачити вибиті вікна, посічені фасади, покрівлі, паркани, постраждали сільськогосподарські споруди. На території одного з приватного житлового домоволодіння спалахнула покрівля лазні, пошкоджено два автомобілі. У селі Ржевка пошкоджено паркан та вибито вікна в одному приватному житловому домоволодінні. Я ж нагадаю, що лише вчора, двадцятого травня, Б П Л А атакував нафтобазу у селищі Прохорівка Білгородської області. Тоді пошкоджень зазнав резервуар із бензином і за цим дійством спостерігав увесь Бєлгород.
Скотина прямо надо мной. И нет ружья. Блин. Вон он, урод. Траекторию изменил. Теперь круги нарезает. Вот там где-то над эм че эс.